Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 22. Продовжуємо тему узагальнювальне слово при однорідних членах речення. Виконаємо вправу 1. Перепишіть, розставте пропущені розділові знаки і в першому реченні підкресліть усі члени речення. Усе мене тішить. Ліси і садки, озера, річки, глибокі ставки. Ви вже знаєте, що після узагальнювального слова перед однорідними ставиться двокрапка. Отже, усе мене тішить, ставимо дві крапки, бо далі йдуть однорідні члени речення. Ліси і садки, кома, озера, кома, річки, кома, глибокі ставки. Отже, після узагальнювального слова перед однорідними ставиться двокрапка. Однорідні можуть поєднуватися сполучниками або ж безсполучниковим зв'язком. І однорідні члени речення, і узагальнювальне слово виступають одним і тим же членом речення. Отже, підмет усе, ліси і садки, озера, річки, ставки, що робить, тішить. Це буде присудок. Тішить кого? Мене додаток і ставки, які глибокі, означення. Друге речення. Просинаюся і чую пісню звідусіль. Ставимо двокрапку, а далі однорідні з неба, кома, з повітря, кома, із землі. Отже, узагальнювальне слово звідусіль і однорідні члени речення. Мова й музика мають дещо спільне. Дві крапки, бо це буде узагальнювальне слово. І що спільне? Ритм, кома, тональність, кома, мелодії. Це будуть однорідні члени речення. Я грав музику великих митців. Дві крапки, бо це буде узагальнювальне слово, і однорідні Верді, Бетховена, Шопена, Чайковського, Лисенка. Отже, на прикладі цієї вправи ми згадали, що після узагальнювального слова ставиться двокрапка, а далі пишемо однорідні члени речення, поєднані комами. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, після нього ставлять двокрапку. Якщо ж узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, перед ним ставлять тире. Стежка, озеро, стіжок – це однорідні члени речення. Після них тире, все у падолисті. Ось у нас узагальнювальне слово «все».
У таких реченнях найчастіше в ролі узагальнювальних слів виступають займенники все, всі. Степ і лиман, озеро і море – все закуталось у чарівний тихий світ. В реченні однорідні з'єднані в пари, тому кома між парами, і узагальнювальне слово все після однорідних, тому ставимо тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, перед ним роблять паузу і вимовляють його з пониженням інтонації. Вправа 2. Прочитайте речення, дотримуючись правильної інтонації, визначте однорідні члени речення та узагальнювальні слова при них. Рідні місця, знайомі хатки, садки, доріжки. Все миготить в очах. Ось у нас узагальнювальне слово, воно стоїть після однорідних членів речення, тому обов'язково ставимо тире. І соняшники, і кукурудза, і криниця – все вслухалося у свіжість. Узагальнювальне слово «все», виражене займенником, стоїть після однорідних членів речення, тому ставимо тире. Дід розмовляв із кіньми, телятами, травами, старою грушею і дубом. Усім живим. Ось у нас узагальнювальне слово, тому перед ним ставимо тире. Ви маєте запам'ятати, що після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом ставиться тире. Найчастіше узагальнювальне слово виступає в ролі займенника. Все, все, усім. Вправа 3. Перепишіть на місці крапок, уставляючи дібрані з довідки узагальнювальні слова. Меблі, технічні засоби, шкільне приладдя. Перше речення. Ручку, олівці, фломастери, гумку, лінійку. Це однорідні члени речення. Значить, узагальнювальне слово буде шкільне приладдя повинен мати кожен школяр. Ставимо тире після однорідних перед узагальнювальним словом. Столи, стільці, дошка, шафи, тобто меблі, це буде узагальнювальне слово, в нашому класі новенькі. Проектор, екран, розумну дошку, тобто технічні засоби закуплять для школи найближчим часом. Отже, ми навчилися вживати в реченні узагальнювальні слова після однорідних членів речення.
Вправа 4 для самостійного виконання. Прочитайте, визначте однорідні члени речення та узагальнювальне слово при них. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Тобто застосуйте на практиці вивчений матеріал. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!